Всім привіт! Це знову я. Сьогодні вам хочу показати, як можна власноруч зробити освіжувач повітря для дому. Для цього нам потрібно буде ось такий дозатор, кондиціонер для білизни і звичайна вода. Готуємо. Відкриваємо наш дозатор, беремо кондиціонер, вливаємо, насипаємо точніше декілька таких краплиночок. Ось так буде достатньо. Не знаю, чи вам видно на відео, думаю, що буде видно. Ось так. І тепер набираємо водичку. Достатньо. Закриваємо. Збовтуємо. І все. Наш кондиціонер починає розтворятися. І все. Кондиціонер для білиз... для дому готовий. Тепер ми можемо його розпилювати як на декор для дому, на м'які меблі, а також на штори. Підписуйтесь, ставте лайки і буде більше лайфхаків.